Всіх вітаю! Зараз дивимось повністю відреставрований корпус радіоли SAKTA. Отак він виглядає після її повної реставрації. Вид спереді, вид збоку, вид збоку і вид ззаді. Що ми бачимо? Тут акустична система складається із трьох динаміків. Один фронтальний динамік основний марки 5GD1, діапазон резонансу частот 56 Гц, непоганий для низьких частот. І два високочастотних динаміка, один GD9 марка. Один і другий. Всього звукова колонка з трьох динаміків. Непогано вони працюють, збалансований звук по низьким, середнім, високим частотам. І звучить непогано. Далі, тут видно знизу, з цієї сторони вверху змонтований цифровий модуль. Вон розпайка в проводочки, все в кимбриках, все акуратно пропаяно, сфазіровані динаміки правильно. І тут другий динамік. Тут стоїть перемикач, який перемикає в одному положенні проігруватель вініла, а в другому положенні включається цифровий модуль. От такі класнючі динаміки. Оцей динамік я взяв із своїх старих запасів, його повністю реставрував. От, а старий динамік, от я хочу показати, який він прийшов в радіолі до того, як ми робили реставрацію, то він виглядав отак. Ось динамік це снятий із радіоли. От, його повністю поїли миші. Оце так миші працюють над раритетними віщами. Катушка справна, прозванюється, от, але динамік мав отакий загальний вид. Може, кому треба, можу відправити безплатно. Якщо нікому не треба, то викину на мусорку. Такий динамік. <clears throat> Ну от, загальний стан корпуса. Зверху тут кришку я ще не прикрутив. Тут сам цифровий модуль, який буде читати дві флешки, приймати Bluetooth і цифрове радіо в FM діапазоні. Програвач вініла має три швидкості: 33 обороти в хвилину, 45 і 78. І перемикач. В одному положенні він включає на сам програвач вінілу, а в другому положенні на цифровий модуль.
Другим роликом запишу, покажу шасі, також відреставроване. Тоді зберу все до кучі і послухаємо, як вона звучить. Оця радіола SAKTA. Всім дякую.